Я розкажу вам дивовижну історію про дракончика на ім'я Трісь. Трісь походив зі стародавнього роду могутніх драконів. Його дідусь Фердінанд Лютий був відомий тим, що дихав найгарячішим у світі полум'ям. Його татусь тобіас високий. Мав такий зріст, що діставав аж до сонця, таке не вдавалося жодному іншому дракону за всю їхню славетну історію. Брати Утріся були великими, хоробрими і відважними, а сестричка не відставала від них. Їхня матуся одного разу врятувала ціле селище лише одним помахом хвоста. Брат Ензо мав надзвичайний зір. Він міг зі стометрової відстані поцілити в муху і збити її під час польоту одним малесеньким подувом. Сестра Фелісіті була прудкою, надзвичайно прудкою. Вона не тільки швидше за всіх бігала, а ще й літала, немов блискавка, граційно і зовсім безшумно. Не менш видатним був і брат Гео. Зростом він майже наздогнав батька, тож йому не треба було нічого вміти, щоб когось здивувати. Трісь був інакшим. Він був наймолодший і аж надто дрібний, як на свій вік. Але це ще було не найгірше він мав просто жахливе ім'я. Трісь. Але ж ти особливий. Казала йому матуся: Ти такий один. Вона справді так думала. Трісь знав, що Матуся говорила від щирого серця та з великою любов'ю. Проте це не надто допомагало її синові, хоча вона щоразу намагалася все пояснити. Ти один однісінький дракон, який за всю нашу славетну історію народився з тріснутого яйця. Це було справжнім дивом. Ми статусем вирішили назвати тебе трісь, щоб кожен дракон знав, хто ти. Однак через ім'я Трісь аж ніяк не почувався особливим. Він розумів, що через нього не схожий на інших драконів і що звуть його зовсім не по драконячому. Тому почувався самотнім. Ти коли-небудь пробував дихати вогнем? якось запитав у Тріся дідусь. Може, трохи моєї вогняної сили передалось і тобі спробуйно, ну. запропонував старий дракон. Трісь заледве видавив із себе хмаринку диму, але так і не пустив жодного язичка вогню. Тобі просто треба більше практики. Усміхнувся дідусь. Завтра можемо спробувати ще раз. Що більше всі намагалися допомогти дракончикові, то частіше він потрапляв у різні халепи. Він не був сильним, він не був великим, махаючи маленькими крильцями, трісь ледве-ледве відривався від землі. Він не був могутнім драконом. Було зрозуміло, що Трісю не судилося стати схожим на будь кого з його славетної родини. Він не вписувався в їхню компанію. Одного дня Трісь, як і зазвичай подався до лісу. Там було тихо і спокійно, і що найприємніше, він був сам один. Родичі нарешті дали йому спокій. Трісь спостерігав за птахами та мріяв, що колись літатиме так, як вони. Він дивився на мурах і дивувався великій силі цих крихітних створінь. Дракончик аж завмирав, стежачи, як бобри перегризають дерева та будують греблю. Усі тварини були такі різні, але кожен із них щось умів і мав особливе покликання. Світило лагідне, тепле сонечко, дракончик зручно вмостився на затишній галявинці посеред м'якого моху. Він тихенько дрімав, аж раптом. Жахливий шум розбудив його. Навколо метушились і бігли до своїх хатинок тваринки. Страшенне полум'я здійнялося над лісом, знищуючи все на своєму шляху. Дракончик побіг додому, щоб покликати на допомогу родину. Та коли його матуся вдарила хвостом. Полум'я розгорілася ще сильніше. Його татусь був занадто високий, щоб нахилитися до землі, а дідусь умів тільки дихати вогнем, але аж ніяк не гасити пожежу. Ніхто з родичів не міг зарадити біді. Раптом із дракончиком скоїлося дещо дивне. Трісь! Став чимсь наповнюватись і навіть відчув, як щось поколює його лапки. Крильця потріскували, а по всьому тілу наче завирувала крижана вода. Уся родина, затамувавши дух, вражено дивилася на тріся. Дракончик і сам, неймовірно, здивувався, коли побачив, що з ним сталося. Його лапки були тепер зовсім не такими, як раніше. Вони мали інший колір. Уся його бліда й тьмяна луска стала блакитна та яскрава. Вона виблискувала і була холодна, як лід. Трісь подивився на себе ще раз. Але досі не міг повірити своїм очам. Дракончик вдихнув повітря, а тоді гучно, та рвучко випустив із себе крижаний потік. Полум'я на деревах зашипіло і закрижаніло. Лід завадив вогню поширитися далі, у лісі запанувала тиша. Усі заціпеніли від зачудування. Отямившись від подиву, тваринки стали дякувати дракончикові, а рідні кинулися його вітати. Трісь утнув таке, чого ніколи раніше не робив жоден дракон. Усі його пращури дихали вогнем, а не льодом. Він став. Першим за всю словетну історію свого роду крижаним драконом, справжнім дивом трісь віднайшов те, що робило його особливим. І від цього його серце сповнилося справжнім щастям. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії та казочки.